Пропоную вам приготувати сьогодні такий десерт, як колобки. Для нього нам знадобиться п'ять яєць. Відправляю в ємність. Далі п'ять столових ложок цукру повних сюди ж. І пакетик ванільного цукру також сюди. Чайна ложечка вщерпь солі також сюди. Все це добре перемішуємо. Одну чайну ложку соди заливаємо столовою ложкою оцету і гасимо. А тим часом в нашу ємність додаємо пів кілограми кисломолочного сиру, творог. У мене це козинячий, знежирений сир. І сюди ж вливаємо нашу погашену соду оцтом. Ретельно перемішуємо. Добре перемішали. Ось така вже йде реакція сиру з содою. Я знаю, що є багато рецептів різних таких колобків, але це в мене рецепт з дитинства. Це ще коли родителі тримали корів, мама з сиру з кисломолочного готувала нам отакі колобки. Все добре перемішали, творог розбили і додаємо борошно. Скільки потрібно борошна, сказати не скажу відразу. Чому? Тому що у всіх борошно різне. Одне, що можу сказати, що я покажу вам зараз консистенцію, яка вийде, і потім скажу, скільки пішло борошна. Борошно обов'язково повинно бути просіяне.
Ось таке тісто у мене вийшло. Перекладаю його на припилений стол, чи то силіконовий коврик. І ви повинні довести тісто до тієї кондиції, щоб руками ви змогли з нього покатати кульки. Тому борошно додавайте зовсім по краплинки, щоб не забити. Бо на цьому етапі його вже дуже легко переборщити. Воно нікуди вже не пливе, воно тримає форму, можете бачити. Тому борошно додається по самій краплиночці. Ось таке тісто в нас повинно вийти. А тим часом я беру, ну я взяла чугунок отакий, ви можете взяти сковороду. Наливаємо туди десь склянку олії і ставимо нагріватися. А доки олія нагрівається, беремо і катаємо ось такі кульки, колобки. Відщипнули, скатали. Сам тікає. Я не люблю дуже великі катати. Мені краще, нехай вони будуть такого розміру. Покатала я кульки, підготувала ось таку миску, вислала її паперовими рушничками. Борошна в мене пішло п'ятсот сімдесят грамів на оце все. І зараз починаємо сам процес приготування. Я не знаю, як краще вам показати. Ой, зараз. Отже, олія в нас добре нагрілася. Вона майже закипіла. Відразу беру шумовку, якою буду витягати. Металеву беру, тому що кипляча олія. І починається саме цікаве. Беремо наші колобки і занурюємо в олійку.
Оп. Оп. Ось чому я радила вам покатати їх, щоб тепер можна було тільки підправляти кульки. В мене, я спішу, тому в мене все рівно вийшли вони трішки різнокаліберні. Є де менші, є де більші. Ну, але то нічого страшного. Просто коли буду занурювати в олію, буду намагатися підбирати однакові за розміром. Спочатку кулька падає на дно, а потім вспливає. І перевертати нам нічого не треба. Як можете бачити, вони це роблять самі. Тому і мають назву колобки. Все, тепер спостерігаємо, доки будуть готові, щоб вилавлювати. Бачите, як вони крутяться? Ніхто їх не трогає, ніхто їх не круте, не верте. Вони все самі. Самі перевертаються, самі вспливають. Один лишній вкинула. Тісновато їм. От тісно їм не повинно бути. Зараз, якщо один вийняти, і вони зовсім інакше почнуть себе вести. Ну, але нехай. Тісноті да не в обіді, пропечуться. Просто на наступну закладку буду менше кидати. Щоб не займати ваш час і не показувати досить довго весь процес, поки я всі пересмажу. Я сподіваюся, все зрозуміло і все видно. Бачите, вони самі крутяться. Це досить гарно видно на відео.
Аромат уже стоїть на кухні бомбезний. Я виловлю їх у миску, як я вам показувала, з бумажними рушничками. Дам обов'язково охолонути, стекти олійці, а потім круть, а потім присиплю цукровою пудрою. Перші я вже виловила, заклала другу партію, заклала менше по кількості, щоб швидше вони смажилися і краще переверталися. Чомусь перший раз, як закладала, ну, не придала цьому значення, бо завжди кудись спішиш. Я не викатую їх, мені не принципово, щоб були прям ідеально рівнесенькі. Вони як лежать на коврику, підняла, підправила трішки форму і занурила в олійку. Тому вони такі в нас койде, он, бачите, як фігурні. Якщо вам принципово, щоб вони були прям колобок-колобок, ну якось оце, наприклад, з усіх сторін ідеально рівний, тому ви можете викатувати до ідеального, можна відривати безпосередньо перед занурюванням в олію. У мене немає часу, повторюсь, тому я роблю ось так. Я накатала швидесенько на столі і тепер тільки закидую, витягаю і слідуючу партію закидую. І якщо він десь там не зовсім гарний на вигляд, я ж кажу, на смаку це не скажеться ніяк абсолютно. Ну, ось мої колобки і готові. Як я вже й казала, десь якісь кругліші, десь якісь ні. Давайте покажу вам. Оп. Вони не сирі, вони навіть, я би сказала, вологі такі. М-м. Повірте, дівчата і хлопці, це дуже смачно. Тому готуйте з любов'ю і не купляйте магазинну випічку. А всі пропорції знайдете під відео. Успіхів!